Палац Потоцьких. Lviv.
Палац Потоцьких у Львові – справжній символ аристократичного минулого. Його збудували у тисяча вісімсот вісімдесятих роках для польського магната Альфреда Потоцького, колишнього намісника Галичини. Мало хто знає, Іван Франко бував у Палаці Потоцьких. Його запрошували як видатного письменника, навіть попри те, що він був сином селянина. У цих залах зустрічалися два світи – аристократія та інтелігенція Львова. Львів'яни кажуть, якщо хочеш відчути атмосферу старої Європи, завітай до Палацу Потоцьких. Відкриває Lviv разом зі мною. Підписуйся на канал.